Терор області триває. Сьогодні у Синельниківському районі росіяни вбили жінку. Серед постраждалих 11-річна дитина. У Кам'янському на честь загиблих героїв пройшов традиційний забіг центром міста «Марафон пам'яті». Долучилися рідні полеглих воїнів та небайдужі громадяни. Школи нашого міста готують до нового учбового сезону. Тривають ремонтні роботи. Очільник міста особисто перевіряє якість виконання. Більше про останні події розкажуть у випуску журналісти міської інформаційної служби. І з вами у студії Володимир Кремінь. Вітаю! І почнемо з оперативної ситуації. Сьогодні вдень ворожа армія Росії вдарила по Покровській громаді Синельниківського району, повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Попередньо одна жінка загинула. Постраждало 9 мешканців, серед них 11-річна дитина. Станом на 14:30 повідомили про два зруйнованих приватних будинки, 30 потрощено. Побиті також магазин, заправка, будівля спорткомплексу, господарчі споруди, автівки. Інформація продовжує уточнюватись. Встановлюється тип застосованої ворогом зброї. На місці події працюють прокурори, працівники ДСНС та правоохоронці області. Тільки-но закінчується навчальний рік, а школи вже починають готувати до нового учбового сезону. 26 травня міський голова Андрій Білоусов разом з директоркою департаменту з гуманітарних питань Наталією Ревою об'їхали заклади освіти, в яких ведуться ремонтні роботи. З перевіркою побували у ліцеях номер 7 та 30, а також у лівобережному будинку дитячої творчості.
У ліцеї номер 7 триває капітальний ремонт покрівлі. Новим шифером вже перекрита третя частина школи. Ремонт був вкрай необхідним, покрівлю не замінювали десятки років.
У нас йде реконструкція даху. Ми дуже на це чекали. Дякуємо нашому місту, нашому мерові.
Війна внесла свої корективи, але я хочу сказати, ви знаєте, дуже приємно, що все ж таки міська влада знайшла ресурс для того, щоб відремонтувати, зробити цей капітальний ремонт, тобто те, що було заплановано, щоб його от реалізувати.
А у 30-му ліцеї, що на Лівобережжі, поточний ремонт покрівлі вже на завершальному етапі. В освітньому закладі завдяки облаштованому бомбосховищу весь навчальний рік уроки проходили офлайн. За це та за турботу про їхню школу батьки дуже вдячні міській владі.
В такі нелегкі, скрутні такі часи дуже важливо відчувати підтримку від батьківської громади. Ми дуже щиро і сердечно вдячні за допомогу, за підтримку, за небайдужість.
І молодша школа, і старша школа, і батьки всі нам доводиться все, куди тратять кошти, що робить мерія, що робить департамент, все, що от зараз зробили покрівлю. І ми надалі готові підтримувати мера, хай він іде далі, хай в нього все виходить, хай він робить для молоді, бо діти наше усе майбутнє. Дякуємо йому велике.
Роботи ведуть в улюбленому закладі дозвілля та навчання маленьких мешканців Лівобережжя – будинку дитячої творчості. Тут повністю відновлюють покриття на трьох частинах будівлі.
Роботи вчора вже приступили. На зараз підготовлю для того, щоб можна було настелити покрівлю. У вересні діти прийдуть в нормальні класи, де буде їм зручно. Заклад є позашкільною освітою в місті Кам'янське, який охоплює 1132 дитини, які займаються, є такі гуртки у нас: петриківська розпис, атлетична гімнастика, теніс, шахи, шашки, театральний.
Загалом Кам'янське чи не єдине місто в області, в якому вдалося організувати навчання дітей офлайн у стінах освітніх закладів. І до нового навчального року місто активно готується, адже планується повернути за парти та на заняття якомога більше юних кам'янчан.
Ми приступили до підготовки наших учбових закладів до наступного осінньо-зимового періоду. В 11 закладах ми проводимо ремонти покрівель, в 3 закладах проводимо ремонти приміщень, в 4 закладах проводимо ремонти систем теплопостачання. Працюємо для того, щоб наступного осінньо-зимового періоду діти також могли продовжити навчання і щоб якомога більше роботи зробити за літній період.
Серед іншого, у місті приводять до ладу будівлю колишнього музею ДМК, щоб восени відкрити на базі цієї будівлі перший ляльковий театр для маленьких кам'янчан та дітей, для яких наше місто стало другим домом.
Ми маємо пам'ятати кожного героя, який віддав своє життя за нашу незалежність та вільне небо. У Кам'янському пройшов традиційний марафон пам'яті, організований громадською організацією «Родини загиблих героїв міста Кам'янського». Окрім родин героїв, до марафону пам'яті приєдналися активісти ГО «Бджола», мешканці та молодь міста.
На Майдані Героїв перед початком марафону всі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих захисників України та поклали квіти, молилися за спокій душ полеглих воїнів. Ця традиція в місті існує давно, щоразу збираючи на пробіг пам'яті все більше людей.
Ми дуже вдячні міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову за підтримку. Ми дуже вдячні всім мешканцям міста, які прийшли на цей захід. А пам'ять про наших героїв буде жити вічно.
Дистанція марафону символічна – від пам'ятника героя до монументу Прометея і далі в зворотньому напрямку.
Займаємося триатлоном.
Тренер Юрій Володимирович.
Тренер Юрій Володимирович Макогонов. Забіг на честь пам'яті загибших героїв.
1600 метрів, 800 туди і 800 обратно.
Ми підтримати наших дітей. Це на дуже гарному рівні завжди проходить. Ми задоволені.
Ось і старт. Забіг почали всі одночасно. І попри те, що одразу видно було фаворитів, у пам'ятному марафоні перемагає єдність.
Нормально.
Вам важко вдалося?
Та так.
А ви яку дистанцію сьогодні біжали?
Ну, метрів 100.
Просто для фінішу, так показати?
Да, полностью не пробежал.
На фініші всі отримали спеціальні пам'ятні вимпели з рук матерів загиблих воїнів. Також на захід завітали родини полеглих героїв з міст Нікополь та Новомосковськ. У кожного з учасників марафону пам'яті загиблих героїв була своя мотивація. Хтось біг за сина, хтось за чоловіка, хтось за брата, хтось за друга, а хтось просто за незнайомого героя, щоб віддати йому шану.
Ми біжимо, і вони як янголи-охоронці, вони поруч з нами, вони біжать, вони стали нашими янголами-охоронцями не лише для наших родин, а для всіх, для всієї громади, для всіх українців.
Люди повинні усвідомлювати, що за кожен наш відносно тихий день наші захисники платять дуже велику ціну. Людина живе, допоки про неї пам'ятають, а пам'ять про наших героїв буде вічною. Слава Україні!
Імовірніше за все, із 1 червня тарифи на електроенергію для населення становитимуть 2 гривні 88 копійок за кіловат. Саме такий єдиний тариф на електроенергію пропонує запровадити НКРЕКП – Нацкомісія з держрегулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Зазначають, що це буде лише перший етап корекції цін, повідомив Інтерфакс Україна. Офіційних заяв щодо затвердження такого тарифу поки що не робили. Пропозицію на найближчому засіданні має розглянути уряд України. Скоріш за все, вона буде підтримана. Підвищення тарифів проводять, щоб підтримати енергетичну сферу та фінансово сприяти роботам з відновлення зруйнованої росіянами енергетичної інфраструктури. У Кабінеті міністрів повідомляють, що у межах підготовки до нового опалювального сезону триває масштабна ремонтна кампанія об'єктів генерації та мереж. В ремонті атомні енергоблоки, блоки теплової та гідрогенерації. Водночас виробленої електроенергії достатньо для покриття потреб споживачів. Єдине, про що просять мешканців – не перенавантажувати енергосистему у період з 19 до 22 години. Останнім часом на Дніпропетровщині спостерігається активізація плазунів. І з початку 2023 року вже зареєстровано 3 випадки звернення мешканців до медзакладу щодо укусів отруйними зміями. Як захистити себе та що потрібно робити у разі непередбачуваної зустрічі з цими тваринами, розповіли під час брифінгу в обласній військовій адміністрації.
На Дніпропетровщині зустрічаються 8 видів змій, проте лише дві з них є отруйними, розповідає Олександр Пономаренко, старший науковий співробітник природного заповідника Дніпровсько-Орільський.
У нас протягом 20-21 сторіч було зафіксовано лише два отруйних види – це гадюка звичайна і гадюка степова. Причому з причини трансформації екосистем і поступових змін клімату у нас, по суті, на області зараз лише присутній один вид – це степова гадюка. Для цього виду проблема в тому, що цей вид ніколи не утворює значних скупчень. Хіба що на місцях зимівлі, які є достатньо рідкісними, їх небагато, і навіть про них знають лише фахівці, і там люди не гуляють, тому що гадюки теж не полюбляють людних місць і, відповідно, всіляко уникають зустрічей з людьми.
Науковці заспокоюють, в місті отруйні змії зустрічаються рідко. Здебільшого мешкають у балках та соснових лісах. Якщо люди натикаються на плазунів, скоріш за все вони не отруйні, по типу водяного вужа, який зовнішньо може нагадувати гадюку.
Цьому вужу не повезло. Чому? Тому що, на відміну від звичайного вужа, звичайний вуж, його головною польовою ознакою є наявність жовтих вушок, так званих жовтих плям по краях голови. У цього вужа жовтих плям немає, і у нього неясні такі темні плями, які розташовані по оливкового забарвлення тілу в шаховому порядку. Що місцеві жителі придумали таку назву шахова гадюка. Але насправді ця змія абсолютно безпечна, вона не отруйна. Ця змія не йде в густу рослинність, вона полюбляє різноманітні кам'яні насипи, ті ж бетонні причали, ще інші будівлі людини. Відповідно, там ви цю змію можете побачити в достатньо великій кількості.
Саме такий екземпляр нещодавно наробив переполоху у Верхньодніпровську, залізши до кіоску. Місцеві жителі викликали рятувальників, які відловили змію та випустили за межі міста. Бажано пам'ятати, що більшість змій уникають контакту з людьми. Якщо ви помітили плазуна, згадайте елементарні правила дотримання безпеки.
Я закликаю наше населення, перше до першого, не панікувати. Це перший момент. Другий момент. Вирогідно, що та змія, яку ви побачили, з 99%, що вона просто-напросто не отруйна. Третій момент. Змії ніколи самі не ганяються за людьми, незважаючи на численний народний фольклор з цього приводу. Будь-яка змія, першу реакцію будь-якої змії буде просто-напросто уникнути зустрічі з людиною. Змії завжди намагаються втекти.
Виходячи на природу, подбайте про щільний закритий одяг та взуття, які захистять від укусів. Якщо сталося, що отруйна змія вкусила, треба негайно надати першу допомогу.
Ви повинні знати, що обов'язково на місці укусу з'являються дві червоні крапки. З'являється дуже сильний жгучий біль, з'являється почервоніння шкірних покривів і з'являються маленькі крововиливи. По-перше, щоб надати собі допомогу, по-перше, це не панікуйте. Це перше. По-друге, якщо у вас є з собою якийсь антисептик або якісь спиртні напої, треба обробити ранку обов'язково і накласти якусь пов'язку. Якщо у вас є носова хусточка або салфетки якісь бумажні, просто закрити ранку.
Не можна накладати джгут, припікати рану вогнем та намагатися висмоктати отруту. Після надання першої допомоги слід якнайшвидше звернутися до лікарні. Будьте обережними, але не панікуйте. Більшість змій бояться людей і намагатимуться уникнути конфлікту, якщо ми не станемо для них загрозою.
У музеї історії міста Кам'янське відбулася творча зустріч із відомою українською письменницею Галиною Пагутяк. У рамках заходу пані Галина презентувала свій роман «Око світу». Надихнутися творчою зустріччю із письменницею завітали небайдужі до непересічного українського слова кам'янчани, серед яких і наша знімальна група.
Галина Пагутяк – сучасна українська письменниця у жанрах фентезі, наукової фантастики й готичного роману, лауреатка Шевченківської премії з літератури за книгу прози «Слуга з Добромиля». Це не перший візит письменниці до Кам'янського. Востаннє вона приїздила на Мамай-фест у 2021 році.
Дала собі слово, що коли вийде моя книжка, бандерівська книжка, дитячий роман про УПА, то я обов'язково приїду представити його в Кам'янське. Не тому, щоб показати, що які ми круті бандерівці зі Львова, а для того, щоб львівські бандерівці зустрілися із східними бандерівцями. Бо якраз пані Наталія, від неї я дуже багато довідалася про УПА, яке діяло на теренах всієї України, а не тільки на Львівщині.
Книга заснована на реальних подіях та написана рідною для письменниці бойківською говіркою. Вже вийшло два наклади роману «Око світу». І Галина Пагутяк дуже радіє, що навіть десятирічні діти розуміють суть твору, який корисно прочитати і дорослим.
Я не опускаюся і не піднімаюся до рівня дітей. Я хочу, щоб батьки разом з дітьми дізнавалися цю правдиву історію, а не сфальшовану, не міфологію про УПА.
Ідея написання роману виникла з пропозиції селян із Залокоті, де, до речі, народилася письменниця, написати книгу про історію села. Так пані Галина довідалася про дитячий героїзм двох хлопчиків-зв'язківців УПА – Ілька Химина та Василя Хомина.
А потім хтось із видавців сказав мені: о, в нас немає взагалі художньої літератури про УПА для дітей. Жодної. А в мене така вдача, що мені якийсь цвяшок в голову заб'ється, то я вже буду ходити і думати. Я подумала, я ж маю такий прекрасний матеріал. Я маю того знайомого пана Василя, який весь час дзвонить мені і хоче, щоб я і розказує то, то, то все. Хоч він і матеріалами поділився, і розповідає мені, щось пригадує. Я мушу це зробити. І так я написала досить швидко, рік десь приблизно писала, а потім написала продовження.
А містична назва роману з глибоким підтекстом походить від фантастичної історії, де око світу – найбільший діамант, захований на горі Берта поблизу села Залокоті.
Це, можна сказати, око правди. Ото око, я показую ті визвольні змагання очима дитини, яка любить справедливість, яка правду, яка готова вбивати за ту правду і готова мстити уже в 14 років. Ну, а решту про... Після того я довідалася повно ще таких страшніших історій про зв'язкових УПА, які підтверджують ту мою теорію, що то були справжні воїни, діти. І що діти особливо на війні сміливі і безстрашні. Діти ніколи не зраджували.
Модерувала творчу зустріч директорка музею історії міста Наталія Буланова. Пані Наталія називає книгу своєрідним документом епохи і зазначає, що події, описані в романі, співзвучні з 1946 роком, коли для ліквідації загонів ОУН на території Дніпропетровщини діяли загони СМЕРШу 46-ї армії.
Книжка вражає тим, що події начебто відбуваються сьогодні, тому що написані вони від першої особи. І якщо в кого є бажання поринути в той період 46-го року, в період боротьби українців за свою незалежність проти ворога, який і сьогодні для нас є також спільним проти московських окупантів, то можна легко це зробити, коли перегортаєш сторінки твору Галини Пагутяк. Там кілька планів в цій книжці: є повсякденна історія, є історія сакральна, це боротьба за незалежність України.
На презентацію роману «Око світу» до Кам'янського Галина Пагутяк приїхала зі Львова, але майже 1000 кілометрів між містами були того варті. На письменницю чекала публіка, спрагла до наповненого правдою українського слова.
Дуже щаслива з того, що в нашому місті, нашому музею вдалося організувати таку чудову зустріч з сучасною українською письменницею Галиною Пагутяк. І знаєте, наскільки я знаю, ця зустріч вже відбувається не вперше. І знову ж таки особливо приємно, що це відбувається зараз, у часи війни, коли ми повинні відкривати для себе, можливо, хтось наново, можливо, хтось відкриває забуте. Це література, це історія, твори пані Галини, вони дійсно з історичними мотивами, таємничі, глибокі. Це те, що ми можемо, чим ми можемо зараз підживитися для себе.
Олена Рева неабияк радіє такій неординарній в культурному житті міста події. З творами Галини Пагутяк її учні ознайомлені в рамках позакласного читання, а почуте від письменниці та прочитане в романі стане вдалою темою для наукових робіт.
Це чудова нагода послухати самого автора, тому що зазвичай ми спілкуємося з автором через його книги. Ми нібито відчуваємо його ідеї, його цінності життєві. А це ми можемо поставити запитання, це ми можемо самостійно почути слово не через книжки, а сам автор може сказати. Тому мене діти чекають, коли я прийду і скажу їм, що говорила Галина Пагутяк. Залюбки тут приєдналась до цієї зустрічі.
Галина Пагутяк планує видати другий роман, написаний на основі життєвих подій того ж таки Василя Хомина. Чоловіку вже майже 90 років, і він дуже хоче встигнути прочитати про історію свого життя, яка тісно переплелася з історією всієї країни.
І наприкінці новин до прогнозу синоптиків. На вівторок передають похолодання і сильний дощ протягом дня. Температура повітря вночі становитиме плюс 14 градусів, вдень до 19 тепла. Ближче до вечора передають опади. Вітер північно-східний до 5 метрів на секунду. А на цьому випуск новин завершується. Прощаюсь до завтра. Дослухайтесь до сигналів повітряної тривоги, уважно стежте за офіційними каналами. Ворог підступно чатує і не припиняє обстрілювати Україну. Віримо у ППО, підтримуємо ЗСУ та бережемо себе. На все добре.